Всім привіт! Ви на рукодільному каналі з Оксаною Степанчук. І сьогодні все ще 7 серпня. І я склала з чоловіком разом наборчик. Наборчик Природа. Розмір 450 на 337, кількість відтінків 151, із них 22 бленда. Так, показую, який красочний краєвид, як буде виглядати картинка, розбивка. Це скрін із схеми, це розбивка неповних 60 листів. А так, така красива природа. Табличка з блендами. До речі, тут блендів небагато, метраж на бленди. Ось всього дві плашечки. Буде з задоволенням вишиватися, хто не дуже любить бленди складати. Але дуже багато так чистих кольорів, які різноманітні, гляньте, які голубі відтінки гарні. DMC. Такі красиві відтінки. Є і голубі, і зелений, і коричневий. І ще з цієї сторони. Ниточки DMC нарізка, все по метру. Так що складаю наборчики по повній предоплаті. Десь до 10 днів, 10, буває трошки більше, тому що це не від мене тільки залежить, а від постачальника, як він швидко збере мені матеріали. Ось канва 18 DMC, голочки 24 розміру, дві штуки. І схема. Дуже багато листів схеми. Все, всім до побачення. Підписуйтесь на мій канал, в групу. Є посилання під відео на мою групу, Viber, електронну адресу. Пишіть, запитуйте, завжди на зв'язку, відповідаю. Всім до побачення.